Привіт, мої любі! Я дуже рада вас усіх сьогодні бачити. Давайте ми з вами згадаємо нашу віталочку. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачите, як розвеселили? А чи знали ви, що нас усюди оточують геометричні фігури, такі як коло, квадрат та трикутник? І ми сьогодні з вами це перевіримо. Спочатку я пропоную вам виконати цікаві геометричні завдання. Починаємо! Обери потрібну фігуру. Ми бачимо із вами фігури. Назвіть їх. Правильно, це коло. Давайте подивимось, яких вони кольорів. Правильно, помаранчевий, червоний, синій та зелений. Малята, скажіть, яка фігура має бути наступною? Синій трикутник, жовте коло або фіолетовий квадрат. Правильно, жовте коло. Малята, скажіть мені, яку фігуру ми бачимо зараз? Правильно, це трикутники. Давайте назвемо їх кольори. Синій, зелений, червоний та жовтий. Правильно, малята. Давайте ж подивимось, яка фігура має бути наступною. Фіолетовий трикутник, червоне коло або зелений квадрат. Правильно, малята, фіолетовий трикутник. Заверши послідовність фігур. Трикутник, трикутник, коло. Трикутник, трикутник, коло. Яка має бути фігура наступною? Правильно, трикутник. Давайте подивимось наступну послідовність. Квадрат, коло, квадрат, коло, квадрат, коло. Яка фігура має бути наступною? Правильно, квадрат. Давайте подивимось останню послідовність. Коло, квадрат, трикутник. Коло, квадрат, трикутник. Малята, ви вже здогадались, яка фігура буде наступною? Правильно. Коло. Порахуй фігури. Давайте ми з вами порахуємо спочатку сині трикутники. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять синіх трикутників. Тепер давайте порахуємо жовті квадрати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість жовтих квадратів. А тепер давайте порахуємо червоні кола. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять червоних кіл. Молодці! А тепер давайте з вами перевіримо, чи дійсно нас із вами оточують геометричні фігури. Тому я пропоную вам зробити поробку, використовуючи геометричні фігури.
Для поробки нам знадобиться клейонка, серветка, аркуш білого паперу, клей П В А, великий синій квадрат, чотири маленьких жовті та коричневий квадрат, вата, маленьке коло та велике, три зелених трикутника, коричневий великий трикутник і вісім маленьких жовтих трикутничків. Спочатку візьміть синій квадрат та коричневий трикутник. Намастіть його клеєм. Та приклейте до аркуша. Потім візьміть серветку та розгладьте наш квадрат. Далі я намащую клеєм трикутник. Та приклею його над квадратом. Ось такий будиночок у нас із вами вийшов. Промакуємо його серветкою. Тепер беремо чотири квадрати, намащуємо їх клеєм та приклеїмо віконця на нашому будиночку. Із зелених трикутників та квадрата я зробила ялинку. Тепер візьміть велике жовте коло, намастіть його клеєм та приклейте угорі аркуша.
А якщо ми з вами до нього приклеїмо маленькі жовті трикутнички, у нас вийде сонечко. Приклеєні промінчики я промакую серветкою. Ось так у мене вийшло. Щоб зробити картину зимовою, я намощу дах будиночка клеєм і приклею туди вату. Це в нас буде сніг. Так само я повторюю з ялиночкою. Ось така чудова картина у нас вийшла.
Мені сьогодні дуже сподобалось займатися із вами. І разом ми створили таку чудову зимову картину. До нових зустрічей!